Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Тебе запросять на співбесіду в I T, і здається, що ти готовий. Але є десять питань, які ставлять, щоб завалити тебе. В цьому відео ми розберемо кожне з них і дамо правильну відповідь. Перевір себе. Це I T Education Hub. Ми готуємо тебе до реального I T. Підписка на канали, і ти на крок ближче до оферу. Питання номер один. Розкажи про себе, але коротко. Це перше питання і часто перша помилка. Фейл. Ну, я народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, в мене є кіт, люблю дивитись серіали, рекрутер вже засинає. Але тридцять-сорок секунд за схемою «Хто ти, що ти робив, чому тут та чого прагнеш» призведуть до успіху. Наприклад, ім'я, досвід, сильні сторони та мета. Питання номер два. Чому ти звільнився з попередньої роботи? Не можна говорити погано про попереднього роботодавця. Це сигнал. Ти так само можеш говорити і про них. Скажи про бажання зростати, пошук нових викликів, зміну технологій. Питання номер три. Чому ми маємо взяти саме тебе? Не можна відповідати загальними фразами. Бо я люблю працювати, це скаже кожен. Надай два-три конкретні скіли. Наприклад, де ти їх застосував. Питання чотири. Яка твоя найбільша слабкість? Банально сказати, я перфекціоніст. Краще чесно назвати реальну слабкість і як ти з нею працюєш. Наприклад, іноді я беру на себе занадто багато завдань, але зараз веду трекінг задач, щоб уникати перевантажень. Питання п'ять. Як ти вирішував конфлікт у команді? Використай модель STAR. Situation, Task, Action, Result. Це показує, що ти вмієш мислити структуровано. Питання шість. Що ти зробиш, якщо не знатимеш відповіді під час роботи? Покажи, що ти не боїшся визнавати, що не знаєш, але маєш план. Спочатку шукаю сам, потім питаю команду, потім документую. Питання номер сім. Як ти бачиш себе через п'ять років? Класичне питання. Компанії хочуть, щоб ти розвивався разом із ними. Не треба казати про бажання відкрити свій бізнес. Краще скажи, хочу стати сеньором, який менторить новачків. Питання номер вісім. Розкажи про свій фейл і що ти з нього виніс. Не обирай фейл, що зруйнував проект. Обери такий, де ти зміг виправити помилку і зробити висновки.
Питання номер дев'ять. Що ти знаєш про нашу компанію? Якщо ти не знаєш, ти не зацікавлений. Перед співбесідою вивчи сайт, блог, LinkedIn. Згадай продукт, команду, цінності. Питання номер десять. Яку зарплату ти хочеш? Назвати просто цифру ризиковано. Краще: я відкритий до обговорення, але за даними ринку для моєї ролі середня зарплата складає стільки-то. Бонусне одинадцяте питання. Наприклад, скільки фортепіано щороку продається в Нью-Йорку? Це логічне питання, і правильна відповідь не потрібна. Головне показати, як ти мислиш. Ці питання перевіряють не лише знання, а й твоє мислення. Готуйся, і вони будуть твоєю перевагою. Напиши в коментарях, яке питання здалося найпідступнішим. Якщо хочеш окреме відео по технічних питаннях, став лайк і підпишись на канал. Дякую за увагу. До зустрічі на I T Education Hub.